Двоє комунальників прибирали територію річки Устя на вулиці Набережній поблизу місцевого кафе. Пливли на човні і збирали сміття. Побачили підозрілий пакет.
Бутилочки всякі, сміття. Ну і пакет був сміттям десь. Ну, щось важке, да.
У пакеті чоловіки виявили тіло дитини. Бачили, як все було і місцеві рибалки.
Пропливли ось зразу, і там ось з краю витягли його. А потім його, думаю, щось таке важке, бачу, вони тут зразу, бо я тут удочкою ловив, то вони тут і розбирали його. А потім побачили, спочатку бутилки витягнули з водою, а потім вже кажуть, що там немовля. Думаю, мало ли що там, може хтось собаку втопив, мало ли такі роблять, чи котів топлять. Але як приглянулися, там таке, що немовля.
У пакеті була новонароджена дівчинка. Міліціонери поки не знають, як вона загинула і скільки їй днів від народження. Відправили тіло на розтин. Шукають і горе матір, яка викинула свою дочку у воду. За фактом навмисного вбивства відкрили кримінальне провадження. Більше інформації не мають, просять свідків події відгукнутись.
На превеликий жаль, висновки зробити з того, що людина, яка це допустила, що в її є щось людське, дуже складно. Про те, все, що відомо про ці обставини, повідомить саме нас. Анонімність таких звернень і конфіденційність тих людей, які посприяють нам в розкритті саме даного випадку, гарантована.